В силовому блоці наштовхують мене, зокрема, на думку, що це теж зачистка потенційних опонентів на якихось там майбутніх виборах.
Які ризики постають? Як ви для себе це розумієте, аналізуєте, пані Софія, після того, як ми, можливо, якось не згідно з Конституцією України, так чи інакше, поспішаючи, з іншого боку, нібито роблячи крок назустріч тим, хто від нас, можливо, цього вимагає, проведемо будь-який процес.
А, до речі, гарний нюанс. Можливо. Можливо.
Можливо.
Тому що від наших західних партнерів, от, зокрема від європейців, ми не чуємо таких всіх позицій.
А я саме тому і кажу «можливо».
І це таке враження, що нам пхають референдум, що просто хтось, а точніше, чотирьохразовий ухилянт, ще раз ухилився від прийняття рішень, за які відповідає він. Це перекладання відповідальності, однозначно перекладання відповідальності, оце все, що нам зараз запихається, але ризики два, великих дуже ризики. Перший, і це є фізичний ризик нашої безпеки. Як я вже казала, прийдете на вибори, вас там всіх дружно і приб'ють. І ставити під загрозу життя українців, ну це може тільки зрадник. Другий, і це найстрашніший ризик, до речі, страшніший, ніж навіть фізична безпека, ми занадто дорого уже заплатили за нашу українську державу. Ми зараз платимо тисячами життів. У нас цвинтарі вже таких масштабів, що, напевне, і тисячоліття не вистачить, щоб відмолити усіх загиблих. І якщо Україна буде проводити якісь виборчі процедури чи референдуми поза законом, демократичний світ цього не прийме. З Україною будуть поводитися як, по суті, з дуже поганою копією путінської Росії, але в плані того, що і вона погана, і з нею не треба мати нічого спільного. Коли нас оголосять країною, що не відбулася, failed state, тоді у нас майже не буде перспектив зберегти свою державність. І тут дуже важливо, щоб, ну, кожного разу, коли наша влада якась там робить дурню повну, дуже важлива позиція громадян України, які то на Майдани виходять, то протестують, то беруть зброю в руки і йдуть захищати українську державу.
А є такий ризик, та, пані Софія?
Сьогодні дуже важливо донести до всіх українців, нам дуже треба зберегти саме правову державу. Зі слабкою, знекровленою, з економічними проблемами правовою державою будуть рахуватися і будуть помагати. Якщо у нас тут буде правовий безпреділ і диктатура, то в якийсь момент на нас просто махнуть рукою. І якщо ми хочемо вижити сьогодні, закон на